Привіт! Частенько нам допомагають пухнастики в хімчистці. У нас диван та крісло з обивкою жакард. Це така гарна тканина, вона виготовлена складним способом переплетення ниток. І чим більше візерунків, тим щільніше зазвичай ця тканина. Плюси жакарда – це міцність, довговічність, тактильно приємна тканина. Але є мінуси. Можуть утворюватися зачіпи від пазурів домашніх тварин. Якщо склад тканини синтетичний, то волокно електризуватиметься і тягтиме на себе бруд. Бавовняні нитки можуть виділяти таніни. При чищенні ми знижуємо ризик зриву барвника, тому використовуємо хімію в мінімальній концентрації. Жакард швидко висихає, тому діяти потрібно оперативно. Не залишаємо надто залитих ділянок, так як при нерівномірному висиханні можуть з'являтися розлучення і доведеться знову мочити тканину, щоб їх забрати. Працюємо тільки м'якою, я б сказала, навіть ніжною щіткою. Виконуючи хімчистку, ми боролися не скільки з забрудненням, а з невеликим запахом, який залишили домашні улюбленці. Крім основної хімії, ми використовували нейтралізатор запахів від Chempex, а саме Kill Odor Plus. Все, відчуваєте запах свіжості?